Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед Space Mars на двадцять сім і п'ять колесах та на сталевій рамі. Велосипед гірський, розмір рами сімнадцятий. Так виглядає рама. Цікавий дизайн. Є різні забарвлення. Для прикладу показуємо такий червоно-чорний, матовий. Є також такий сіро-жовтий, вже глянцевий колір, зелено-сірий. Є ще й біло-рожевий. Інші кольори зможете подивитися на сайті. Кермова колонка тут один одна вісьма, кермовий винос на чотири болти, алюмінієвий, кермо шістдесят вісім сантиметрів. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси та моноблоки три на сім. Так виглядають. Вилка у велосипеда сталева, хід її сто міліметрів, покришки шириною один дев'яносто п'ять з універсальним протектором бренду сі ес ті, подвійні алюмінієві обода та втулки на ексцентриках сталеві з литим фланцем. І також ми бачимо дискові механічні гальма, розмір ротора і переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів. Система шатунів тут на три зірки, двадцять чотири, тридцять чотири, сорок два кількість зубів на зірках, довжина шатуна сто сімдесят міліметрів, він сталевий, каретка картридж на промислових підшипниках, і так виглядає передній перемикач. Задній перемикач, тут встановлена тріщітка на сім зірок, чотирнадцять двадцять вісім кількість зубів на зірках, задня втулка вже на гайках, сталева. І так виглядають задні механічні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир і таке сідло, брендоване під Space, більш такого спортивного типу. Велосипед Space Mars є бюджетна модель, головна її перевага — це ціна. Так, за невелику ціну ви отримуєте міцну сталеву раму, дискові механічні гальма, амортизаційну вилку, двадцять одну швидкість та й дуже таку стильову зовнішність. Більш детальну інформацію по цьому велосипеду зможете подивитися на сайті, там же зможете його і придбати. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.